Як завжди, всім привіт із прогулянки з Оскаром. Сьогодні пасмурно, але тепло. І вже, дивлюся, появилися перші ягоди ожини. Оскар. Ожина. Вже. Смачно. Якби сонечко щодня три, і можна вже приходити збирати її багато буде. Давай сюди. Сюди, сюди, сюди. Оскара в траві не видно. <laughs> Пішли гуляти. Тут така природа, що гуляти одне задоволення. Веде мене на місточок. Він там любить їсти травичку. В Англії також дуже багато бузини, і чи ви знали, що в Англії ще продаються напої з бузини? Правда, я ще не куштувала, не купувала, треба купити і покуштувати. Оскар, я скоро колись буду з ним тут у воді. Підожди. Цей місточок, як був повінь, був повністю в воді. Ось, як коровка пасеться. Вчора ми готували ось такий дуже смачний рибний пиріг. Ми його скуштували, пиріг вийшов дуже смачний, готується дуже просто і ділюсь сьогодні з вами цим рецептом. Сьогодні у нас новий рецепт. Готуємо пиріг із риби. Для цього нам потрібно кілограм картошки обчистити і поставити відварити. А також риба у нас тут заморожена, кусочками вже порізана, розморозена, будемо додавати. Ну, я думаю, можна сюди використовувати ту рибу, яка вам подобається.
25 грам масла і 25 грам муки. Трошки починає розставати.
Готувати 1-2 хвилини, так?
Угу.
Щоб розтало масло, соєдинилось масло із мукою.
Угу. Угу. Тепер додаємо потихеньку 400 мл молока.
Готуємо 3-4 хвилини, поки трошки загустіє.
Зняли з вогня
Вже воно трошки загустіло. Додаємо рибу. У нас рибу ми вже закупляли заморожену. Тут і сьомга, і прикопчений хедок. І додаємо одну чайну ложку гірчиці діжон.
гірчиці. На маленькому вогні це все перемішуємо.
Небагато додаємо жменьку горошка, геть трошки. І також додаємо жменьку кукурузи. Я люблю кукурузу, поэтому трошки більше насиплю. І все це тако перемішуємо.
Хай на такому медленному вогні трошки протушується. У соус також потрібно додати сіль і чорний перець по своєму смаку.
Ще буду додавати, да. Угу. Хто любить таке гостреньке, то можна додати перчика.
Ми покуштували і додали ще одну чайну ложку гірчиці.
Ми любимо, щоб було гостреньке.
Ну, і гірчиця завжди такий присмак дає смачний.
Угу.
Ось соус такий виходить, вже практично приготувався, можна сказати.
Тут у мене картошечка взувається. Угу. Так, соус у нас вже хорошо загустів, тому ми будемо його виключати вже.
Може.
Хай остиває.
Картошка приготувалась, додали масла і зараз її треба поміняти. Трішки молока.
Ще поперчимо картошку трошки.
Тепер у формочку перекладуємо соус вниз.
Велически сидить, типа зверху, поняла? Так.
Угу.
Я ж нам хватить картошки, щоб не прийшлося доварювати.
Картошку зверху виложили і тепер трошки треба потикати отак вилочкою.
Так, тепер всю цю красу отаку сиром.
Насипаємо сиром ще.
О, no. Ну, духовка у нас вже трошки прогрілася. І на 25 хвилин ставимо в духовку.